Розділ 7. Загальні засади проходження служби в поліції. Стаття 59. Служба в поліції. Служба в поліції є державною службою особливого характеру, яка є професійною діяльністю поліцейських з виконанням покладених на поліцію повноважень. Поліцейські проходять службу в поліції. На посадах у центральному органі управління поліції, територіальних органах, закладах, установах поліції. Під час перебування в розпорядженні згідно з положенням статті 67 цього закону. Під час навчання на денній формі навчання за державним замовленням у закладі вищої освіти із специфічними умовами навчання, який здійснює підготовку поліцейських. Під час прикомандирування до Верховної Ради України, Верховної Ради Автономної Республіки Крим, органів місцевого самоврядування згідно з положеннями статті 20 Закону України про статус народного депутата України, статті 29 Закону України про статус депутатів Верховної Ради Автономної Республіки Крим та статті 33 Закону України про статус депутатів місцевих рад. Під час відрядження до державних органів, установ та організацій згідно з положенням статті 71 цього закону. Час проходження служби в поліції зараховується до страхового стажу, стажу роботи за спеціальністю, а також до стажу державної служби. Рішення з питань проходження служби оформлюються письмовими наказами по особовому складу на підставі відповідних документів, перелік та форма яких установлюються Міністерством внутрішніх справ України. Видавати накази по особовому складу можуть керівники органів, підрозділів, закладів та установ поліції відповідно до повноважень, визначених законом та іншими нормативно-правовими актами та номенклатурою посад, затвердженою Міністерством внутрішніх справ України. Порядок підготовки та видання наказів щодо проходження служби в поліції встановлює Міністерство внутрішніх справ України. Розділ 7.